Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, мої дітлашки.
Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Діти, хлопчик Андрійко ось як вередує та плаче. Він ходив до іграшкового магазину з батьками і хотів, щоб йому купили багато іграшок. І машинку, і самоскид, і пірамідку, і відерце. А чи правильно вчинив хлопчик Андрійко? Діти, а чому ми не можемо мати все те, чого хочемо? Так, вірно, через брак грошей. А що таке гроші? Я вам з задоволенням розповім, для чого потрібні гроші. Гроші потрібні для відвідування магазинів, щоб купувати їжу, щоб купувати одяг, сплачувати за комунальні послуги. Це використання електроенергії, використання газопостачання, за використання води, якою ми користуємося, за послуги вивозу сміття. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Чи можна купити за гроші сонячний день?
Звичайно, ні.
Можна купити автомобіль?
Так, можна.
Любов та ласку?
Ні.
Овочі та фрукти? Спокійний мирний сон. Чи можна купити техніку, ноутбуки, комп'ютери? А дружню гру з ровесниками? Іграшки? Щиру посмішку друзів можна купити? А морозиво? А ліси та гори? Дітки, я думаю, ви зрозуміли, що можна купити за гроші, а що ні. Молодці. Діти, подивіться, це гроші нашої країни, України. Вони називаються гривні. А ще є залізні гроші. Вони називаються монети.
Гроші – це засіб для обміну на різні товари та послуги. Гроші видають людям за їхню працю. Це заробітна плата, щоб кожен міг купити собі те, що йому треба. Отже, бажаєш мати гроші, потрібно добре працювати. Як ви вважаєте, звідки беруться гроші? Гроші друкують у нашій державі на спеціальному обладнанні, а монети на обладнанні чеканять. Діти, а чи знаєте ви, що гроші у ваших батьків з'являються не просто так? Так, щоб заробити гроші, ваші батьки ходять на роботу. І за кожну відповідну роботу батькам виплачується заробітна плата, які сім'я використовує за потреби. Дітки, Андрійко зрозумів, звідки беруться гроші і як ними треба користуватися. І більше в магазині не вередує. А вам, дітки, було цікаве заняття про гроші. А зараз до побачення.